До Всесвітнього дня сноуборду в Карпатах провели всеукраїнські змагання. Серед представників із п'яти областей вихованці Тернопільської ДЮСШ «Екстрім» вибороли беззаперечну перемогу. Зокрема, 5 золотих, 3 срібних та 5 бронзових медалей.
Є чотири вікових категорії: це дорослі, це 97 рік і старші. Потім є юніори, 98-99 рік народження, є старші юнаки 2000-2001 рік народження і 2000-2004 – це молодші юнаки. Чотири вікових категорії, в яких вони просто підряд беруть участь, беруть кілька трас, вони проїжджають, потім їхній час сумується і виводиться переможці призерів.
Сноубордистки розповідають, першість далася нелегко, адже погода була не на боці спортсменок, а конкуренти не поспішали віддавати перемогу.
Ну, звичайно, трошки було важко через те, що утворились великі, великі траншеї, був мокрий сніг і був трошки лід. І нас трохи зносило. Звичайно, було важко.
Я тренуюся вже 5 років, п'ятий рік і завжди хотіла, ну, стати чемпіонкою змагань.
9 вихованців школи цього року входять до збірної України та готуються зараз до чемпіонату світу серед юніорів та дорослих. Заступник директора Тетяна Романишин зізнається, груднева перемога перша в сезоні, однак не перша для команди. За минулий сезон вихованці отримали 68 нагород загальноукраїнського рейтингового рівня.
Практично щороку наша команда, загальна команда має це місце, визначається, отримує завжди як не перше, то друге загальнокомандні місця по Україні цілі. І щороку, до речі, десь останніх 3 роки Федерація лижного спорту, до якої ми відносимося, Федерація лижного спорту України, яка об'єднує зимові види спорту, проводить конкурс на кращу спортивну школу по цілій Україні. І цього року ми отримали перше місце, <laughs> нагороджені грантом за кращу спортивну школу України.
Юних спортсменів нагородили медалями, солодкими подарунками. А ті у відповідь вирішили присвятити свою перемогу українським бійцям, які їх бережуть.
Усього досягнемо ми разом, лиш би мир в державі.
Повертайтесь, будь ласка, живим. Я прошу тебе, не багато і не мало. Молюсь кожен вечір, молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоб янгол закрив від біди, розправивши над тобою крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила.
Дякуємо, що ви є!